Друзі, всім привіт! Ви на каналі Голова, і сьогодні ми з вами розглянемо, коли все ж таки буде завершення поточного бойового походу та коли буде наступний та яка нагорода головна буде там. Так як цього поточного бойового походу нагорода головна була Каро сорок п'ять Т. Хороший середній танк Італії, не можу сказати, що він імбовий, але він хороший, але все ж таки багато хто думає собі, чи встигне пройти бойовий похід, чи можливо йому залишиться декілька етапів і потім почнеться новий, і він не встигне пройти. І мені також було цікава ця інформація, так як я також спішив, грав взводом, щоб поскоріше виконати ці завдання. І коли я досліджував це питання, я знайшов декілька упущених факторів, на яких з самого початку, коли вийшов цей бойовий похід, багато хто з нас не звернув увагу. Давайте ми перейдемо про бойовий похід, подивимося, що ж тут все ж таки описано. Ми не будемо все перечитувати, щоб не затягувати цей відеоролик. Я хочу тільки звернути деякі моменти. І ось сюди. Бойовий похід. Бойовий похід – кланова ігрова подія без часових обмежень, де кожен гравець може просуватися мапою самотужки. За зароблені очки походу ви можете відкривати регіони, кожен з яких містить нагороди. У регіонах на розвилках нагороди цінніші. Щоб отримати фінальну нагороду, треба відкрити останній регіон. Якщо покинете клан, усі зароблені очки походу будуть збережені і ви зможете продовжити виконання завдань в іншому клані. Ключове речення – це кланова ігрова подія без часових обмежень. Тобто в цьому бойовому походу немає обмежень. Ви можете проходити його півроку, рік, два, можливо три, можливо навіть більше. Для вас цей бойовий похід завершиться тоді, коли ви його закінчите, закриєте повністю. Також ще хочу деякі моменти звернути в відео. Це новина вже стара, їй більше року. В цьому відео також. Тому давайте ми е, відкриємо відеоролик і подивимося. Ми з вами трішки перемотаємо, щоб не дивитися все. Так як ми це вже знаємо, можемо подивитися.
Новим три де стилем.
Ось що нас цікавить.
У майбутніх походах
Ось. У майбутніх походах будуть інші нагороди і машини. Тобто майбутні нагороди вони будуть, і там будуть інакші машини. В множині сказано. Тобто він буде не один, будуть декілька ще походів. Це буде на постійній основі, я так думаю, поки вони щось не змінять. І також там будуть різні машини.
будуть інші нагороди і машини. Але то
Але то потім, а це зараз. Тому я можу вам сказати, що ви можете бути спокійні, що ви не встигнете пройти Ви, кожен з вас може встигнути пройти навіть його поодинці. Навіть якщо ви не хочете грати взводом, ви можете його пройти спокійно. Тепер давайте ми розглянемо, які ж танки можуть бути нагородою в наступному бойовому поході. Перший танчик — це у нас Т дев'яносто п'ять Е шість. Це середній танк з хорошою броньою, з хорошим Д П М, хорошою альфою. У мене танка цього немає на моєму основному аккаунті, але в мене є на інакшому аккаунті, я на ньому грав. І скажу так, що цей танчик доволі непоганий, якщо правильно використовувати його Д П М, десь виходити від башти, але майте на увазі, що він має величезний лючок і пробити його не складає ніяких складнощів. Але броня самої башти, ми бачимо триста сорок три міліметри башти. Це дуже хороші показники. Маємо стоковий Д П М три тисячі сто двадцять дев'ять. Його можна підвищити десь біля близько чотирьох тисяч. Маємо прекрасне зведення, буде десь один і шість, непогану точність, але все ж таки цей танк більше як проривний середній танк. Тому, коли я проходив ці маневри, я обирав танк і думав, який мені танк вибрати, чи Т дев'яносто п'ять Е шість на ос-, на основу, чи ВКшку. І я все ж таки вибрав ВКшку, тому що е, думав, що можливо цей танк додадуть саме до бойового походу. Тому вибрав ВК. Але це тільки моє припущення. Тепер давайте ми перейдемо до наступного танчика, який найбільше я би хотів, щоб він був саме в бойовому поході, і щоб кожен з нас мог його отримати безкоштовно. На мою думку, цей танчик хороший. Ось, друзі, це М Б Т Б. Важкий танк С Ш А, десятий, акційна. Механіка барабан на шість снарядів. Касета на три снаряди. Зміни щодо основи, він буде, він змінений зараз на тесті, його тестують під такими змінами. Вартість ремонту міцності танка з двадцять п'ять двісті на двадцять чотири. Трішки він став дешевший в ремонті. Я не буду читати все, ви можете зараз поставити відео на паузу, щоб не затягувати, і прочитати цю інформацію. Або перейти до мене в телеграм-канал, підписатися, ця інформація вся є в мене в телеграм-каналі. Єдине, що хочу сказати, що йому понерфили так, бронепробиття так доволі непогано понерфили з триста двадцяти міліметрів на триста п'ять. Також йому понерфили трішки швидкість польоту, так як і первого снаряду, так і другого. Також йому забрали міцність, на сто хп стало менше, було двісті, стало дві тисячі, і максимальну швидкість з п'ятдесяти п'яти на п'ятдесят, і потужність двигуна з вісімсот на сімсот сорок. І потужність двигуна також зменшили з сімнадцяти сімдесяти восьми на шістнадцять сорок чотири. Тепер давайте ми перейдемо Йдемо на танк джі джі і подивимося його характеристики там. Ось так цей танк виглядає. Скажу відразу, броні в цього танка абсолютно немає. Він буде гратися щось схоже на Т п'ятдесят сім Heavy або на Бешку. Танкувати щось зможе, якісь вісьмірки, але десятий рівень буде пробивати його запросто, без ніяких складнощів. Абсолютно ніде немає броні, навіть під такими углами всюди його можна пробити. Тобто на рахунок броні, на броню не потрібно розраховувати. Також переходимо, бачимо, що я тут поставив деяке обладнання на нього, так як думаю, що можливо з цим обладнанням потрібно буде грати. Це боновий вентиль, це Т три турбіна, яка дає нам швидкість та стабілізацію, і також покращені механізми поворотів, також який стабілізує нашу гармату, взагалі наш танк. Д П М виходить при такому десь дві тисячі дев'ятсот. Майте на увазі, що за барабан ви можете роздати приблизно дві тисячі чотириста шкоди. Маємо шість снарядів по чотириста, поміж вистрілами, що ми маємо нуль цілих п'ять десятих секунди, це між пострілом кожного снаряду, але між касетою буде перезарядка три з половиною секунди, як ми бачимо, всередині кліпу це буде три з половиною секунди. Я перевів трішки, щоб для вас було легше це прочитати, можливо, щось неправильно воно переводить, але таким чином буде легше зрозуміти, що ми маємо. Максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів, назад вісімнадцять, також хороше. Можна тут ще вибирати деякі налаштування, щоб зменшувати розкид, можете стабілізацію більше прокачувати або додати на Д П М. Але я думаю, що це вже будемо робити, коли цей танчик вийде на основу, ми зможемо його пощупати. Тому, друзі, такий коротенький обзор, який я мог зробити для вас. Надіюсь, вам ця інформація буде корисна. Будь ласка, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал та, будь ласка, ставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео, щоб завжди знати, коли будуть прямі трансляції, які я проводжу майже кожного дня. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного настрою та мирного неба над головою. Всім пока!